Готуйтесь до нової України. Якщо ми самі не навчимося бути розумнішими, будемо імпортувати не десятками тисяч.
Це на робітничі професії, на
Да, в основному на робітничі. Да. Подивіться, скільки у нас пенсіонерів. Порахуйте, ну, відношення пенсіонера до людей, які мають працювати. Це буде інша Україна. Це критично. Це другий пріоритет, це не перший. Перший пріоритет – вижити і війна. А другий пріоритет є, щоб у нас була нація високопродуктивна, конкурентно спроможна, європейського рівня. І щоб економіка тут була така, щоб люди висококваліфіковані могли заробити тут. Тобто має бути свобода бізнесу, підприємництво, має бути зняти бар'єри, треба перестати якісь оці архаїчні якісь закони про працю, якийсь податковий кодекс. Все це треба вичистити і нормально зробити. І не робити вигляд, що я приходжу там з кампусу, мені, ну розумієш, закон, і тут той закон, і це, і щоб його поміняти, треба 10 років, і ті проти, і ці все. Я говорю, ну ви вбиваєте країну всі разом. У мене ненависть до цих бюрократів буває. Я стримую її, тому що це не конструктивно, але ну, це неправильно. Це неправильно. Ціна висока. Ціна життя людей. Ціна майбутнє України. У Багряного, Тигроловах, здається, є фраза: краще вбитись, померти біжачи, ніж жити гни. Тобто є частина справжня України, яка бореться за існування України і за розвиток її, а є частина, яка продовжує гнити. І ми маємо її скинути.